Містичних місць в Україні не бракує, і ви можете пересвідчитись у цьому, подивившись це відео. Замкова гора – це гора Останець, що належить до Кременецьких гір, висота яких триста дев'яносто сім метрів. Перша письмова згадка у Галицько-Волинському літописі містить відомості про укріплення міста Кременець на Замковій горі, тисяча двісті двадцять сьомий рік. У чотирнадцятому столітті князь Любарт збудував на горі кам'яний замок. У тисяча шістсот сорок восьмому році козацьке військо Максима Кривоноса зруйнувало будівлю, після чого її не відбудовували. У дві тисячі сімнадцятому році на Замковій горі знімали першу звукову доріжку на віки до історичного фільму «Король Данило». Має другу назву Бона на честь дружини польського короля Жигмонта Першого Бони Сфорци, що володіла замком на горі у шістнадцятому столітті. Про неї є багато моторошних легенд. За однією з версій, вона зжила зі світу своїх двох невісток. Одна з них померла від онкологічної хвороби, інша була хвора на епілепсію. Також говорять, що королева уклала угоду з дияволом. Він пообіцяв їй вічну молодість, а вона мала приносити йому у жертву цнотливих дівчат. Бона Сфорца виводила бідолашних на верхній ярус замку та скидала на гострі палі, після чого купалася у їх крові. Згідно з іншою версією, королева приймала ванни із крові немовлят. Селище Заїзд. Селище має таку назву через розташування одразу при в'їзді до міста Прилуки. Заїзд засновано у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році. Тут знаходився постоялий двір, де зупинялися мандрівники з Києва. Говорять, що у цьому місті годинники виходять з ладу, ламається техніка, трапляються автомобільні аварії, люди відчувають слабкість у тілі та запаморочення. Є декілька версій, чому трапляються такі дивні речі. Перша – негативний вплив пояснюють гепатогенними зонами, які виникають у місцях автомагістралей та найбільших доріг. За іншою версією, вплив здійснюють військові об'єкти, що знаходяться біля села Тихе. Є плітки, що військові випробовують особливі випромінення. І досі невідомо, яка з цих версій правдива. Лиса гора. Лиса гора – це місцевість у Києві, де збираються толкіністи, неоязичники та представники молодіжних субкультур. Язичники проводили обряди за часів Київської Русі на Лисій горі. Князь Володимир був проти цього і карав тих, хто оскверняє землю требами своїми, пред дубом молебни поють, приносять яко жертви, пироги і каші, і яєшні, і, поклонясь березам, почнуть пісні сатанинські співати, і дланьми плескати, і всяко бесяться. У народі Лису гору поділяють на три частини. Русалчин Яр, названий так через розташоване в ньому озеро, в якому згідно з повір'ями мешкають русалки.
Відьмин Яр та Мертвецький гай, де виявлені поховання минулих літ. З тисяча дев'ятсот шостого року у північній частині знаходилися шибениці для виконання вироків над злочинцями. Тіла закопували неподалік від місця страти, а зараз тут можна спостерігати вириті могили. Лису гору пов'язують із легендою про змію, яка обвиває землю і сама себе кусає. Місце, де вона себе кусає, стає Лисою горою. Назва пов'язана зі старовинними легендами про шабаші відьом та перевертнів на цій горі. Вважали, що неодмінним атрибутом відьом були чарівницькі зілля. Трави для зілля збирали на Лисій горі. Зокрема, зберігся переказ про терлич траву, яка зростала саме на цій горі. Трава дає змогу до перевтілення. З терлича виготовляється відвар, яким перевертні натиралися при перевтіленні. Відьми, знаючи про це, повсюду намагалися знищити цю рослину. А люди, які володіли терличем, зберігали його як найвищий скарб. Вояки, які приходили тут службу, часто стикалися з паранормальними явищами, деякі з них втрачали розум або покінчували життя самогубством. Могила вампіра. В Івано-Франківську на вулиці Київській знаходиться цвинтар, що був діючим від початку минулого століття. Це місце отримало славу після закриття його радянською владою. Існують легенди, що тут колись був похований вампір. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років зникали діти, а їх знекровлені тіла з ранами на шиї знаходили на старому цвинтарі. Почали говорити, що це справи місцевого Дракули. Корінний мешканець вулиці Київської згадував, що у тисяча дев'ятсот сороковому році траплялося щось подібне. Але міська влада не вірила у містичні сили і продовжувала шукати вбивцю. Пошуки не дали ніякого результату, а рахунок жертв постійно збільшувався. Пізніше влада була змушена повірити в існування вампіра, і у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року підозрілу могилу випалили військовим вогнеметом. З тих пір діти перестали зникати, а понівечену могилу можна побачити і сьогодні. Вінницька психіатрична лікарня. Лікарня у Вінниці оповита моторошними історіями. Найбільше, що лякає, це методи, які використовували для лікування хворих. Кровопускання, опіки, п'явки, проносні засоби, оцет, голодування, водолікування. Людей одягали у гамівні сорочки, зв'язували ременями, а іноді застосовували навіть кайдани. На жаль, через таке лікування заклад мав дуже високу смертність. За часів радянської окупації до цієї психіатричної лікарні відправляли здорових, але невідповідних тогочасному режиму людей, над якими проводили жахливі експерименти. Тюрма на Лонцького. Тюрма на Лонцького – це колишня тюрма у Львові, яка використовувалася у двадцятому столітті як політична в'язниця польською, радянською та нацистською владами. З дві тисячі дев'ятого року це Національний музей-меморіал жертв окупаційних режимів.
У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок першому роках під час першої радянської окупації в приміщенні знаходилася в'язниця номер один, розрахована на тисячу п'ятсот осіб, а сусідній головний корпус займало обласне управління ен ка ве ес. Після нападу Третього рейху на ес ер ес ер у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року працівниками ен ка ве ес було розстріляно близько тисячі в'язнів. У тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках споруда використовувалася як слідча в'язниця гестапо. Тут розміщувалися айнзацгрупи ес де. Тюремний двір був викладений надгробками зі старого єврейського кладовища. Довгий час в тюрмі утримувався відомий польський вчений Казимир Бартель. Наразі частину тюремних камер обладнано в експозиційні зали. Основний акцент в експозиції поставлено на найкривавішу сторінку в історії тюрми – масові розстріли кінця червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Серед тюремних камер, в яких відтворено умови в'язничного побуту, на окрему увагу заслуговує камера смертників. В ній в'язні очікували на виконання вироку, яким нерідко був розстріл. Будинок з привидами. Будинок із привидами розташований на вулиці Вояків дивізії Галичина. Дім збудований на місці цвинтаря. Говорять, що після закінчення будівництва в оселі поселилася нечиста сила. Звідти було чути моторошні крики та виття. Також там блимало світло ще тоді, коли електрика не була проведена. Власник будинку почав тут жити зі своєю родиною, але швидко переїхав, бо в оселі літали речі та танцювали меблі. Будинок довго пустував, але ходять чутки, що зараз там живе жінка, яка вміє спілкуватися з духами. Тому, якщо наважитесь, то обов'язково відвідайте ці місця. Адреналін на декілька тижнів вперед та містичні історії вам гарантовані.